Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч п'ятдесяти особин за добу чотириста вісімдесят і поранено сімсот шістдесят вісім тисяч сто п'ятдесят песиголовців за добу одна тисяча чотириста сорок, танків чотири тисячі триста двадцять дев'ять одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин вісім тисяч триста дев'яносто вісім одиниць за добу, вісімнадцять артилерійських систем п'ять тисяч сто шістдесят дев'ять одиниць за добу, сімнадцять реактивних систем залпового вогню сімсот чотирнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони чотириста вісімдесят шість одиниць за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста чотирнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі двісті сімдесят дві одиниці за добу, двадцять чотири крилатих ракет одна тисяча чотириста шість одиниць за добу, дві кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч шістсот сорок одна одиниця за добу, двадцять сім спеціальної техніки сімсот сімдесят три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!